Невже від мук та болю під плин бурхливих літ я звикну до сваволі, до тундри і боліт? Невже душа і звикне боліти і мовчать, а серце вже не схлипне, як рани заятрять? Невже прийму остуду я спраги боротьби і звикну до облуди, до чорної ганьби? Невже тремтіти буду я перед злом колись? Невже затихнуть в грудях вітри, що піднялись? Невже колись замкнуся покривджено в собі і ницо відречуся життя у боротьбі? Невже колись зміліє, роздвоївшись душа, зачахле серце вкриє байдужість і олжа? Невже в мені загине мого народу нерв? Аніж дожить до цього, вже краще в гріб тепер.